Знаходиться труп особи чоловічої статі Київської області біля села
До чергової частини Згурівського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на березі села Вільне, на березі водоймища, знайдено тіло невідомого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Також з'ясувалося, що дана особа розшукувалася столичною міліцією як безвісті зниклий разом зі своїм автомобілем. Працівники міліції затримали підозрюваного. Він навіть не сподівався, що так швидко вийдуть на його слід. Ним виявився двадцятип'ятирічний мешканець міста Миронівки. Він повідомив працівникам міліції про те, що дійсно він скоїв вбивство з метою заволодіння автотранспортом. Підійшли до знайомого таксиста і попросили підвезти в Згурівський район, нібито до бабусі. Виїхавши за населений пункт, чималу відстань проїхавши, у безлюдному місці попросили зупинитися водія. Накинулись на нього, почали бити руками, ногами по всьому тілу, наносячи побої. Потім один з них дістав ніж і жорстоко вбив, наносячи безліч ножових поранень. За даним фактом, Згурівським райвідділом міліції відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство, скоєне з корисних мотивів». Обом зловмисникам загрожує покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі, а також з конфіскацією майна.